І всім привіт, звати Майнопро, і, коротше, я створюю свій новий канал, називається Майнопро 5e. Типу... Це мій ігровий канал, там, де я буду знімати відео тільки по Майнкрафту на телефоні і... і всього. Я прийшов в ліс, добувати дерева, це вся фігня. Ну це не важно. Я зараз попробую знайти якийсь домик, переночувати, а то я дуже-дуже хочу спати. Я так втомився, що я не годен просто вже на силах триматися, вже хочу спати і, коротше, це вся фігня. Ну, коротше, зараз будемо йти шукати якийсь домик. О, там якесь світло світиться. Прикольно. Так. О, лава якась. Чи що там таке? О, домик! Прикольно! Погнали туди! пам бам рам бам Прикольний домик в мене! Пам-па-бам! -пам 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 -пам. Я знайшов прикольний домик, собі. Йо Що це за вигіння? моє Я обосрався! Ой, як мені жутко! Це скіт, що Йо мою, це кров! Все, я півгнав на другий етаж. Тут ще кров! Ладно, посплю трохи, та я не можу. Ні, я не хочу спати, я не хочу, мені дуже стрьомно. Блін, що робити, що робити? Бляха. в верстак тут просто стоїть. Ох, як я змучився, і мені дуже дуже стрмно. Мені дуже стрьомно, ви не представляєте. О, вже скоро ранок буде, ну я ще чуть-чуть тут побуду і одразу втікаю звідси. Може зараз піти? Не знаю. Що в сундуках, нічого, пічка. О. Ладно. Може не серйозно втікти з цього дому. Ладно, втічу. Й це що за війню? Це хто такий? маю, мою, йди в жопу, йди дяді в жопу, йди дядю, блін, ні. Непонятний чел. Все, я точно звідси тікаю, все, да ну його жопу. короче тікаю. Юмою, це хто такий? короче я всікаю. Ладно, що вам понравилось, це таке маленьке, коротенько відео, ставте пал з'ру, підписуйтесь на цьому все, всем удачи, всім спасибо, всім пока. А я побіг бо це якийсь тупий чел